Шановні друзі, 10 років тому росіяни напали на нас, підло захопивши наш Крим. Так почалася ця війна. Ми не знаємо, коли вона закінчиться, але ми знаємо як – поверненням Криму, відновленням української держави на півострові. Шлях до визволення буде довгим та важким. Попереду багато крові, поту та сліз. Але правда на нашому боці, а ще на нашому боці жорна історії. Крим ніколи не буде російським. Крим є і буде українським. В це вірять наші воїни, в це вірять українці та кримські татари, які зараз вимушені проживати в окупації. Багато з них чинять активний спротив, часто втрачають свободу, а деколи навіть життя. Я схиляю голову перед тими, хто чинить спротив окупантам на півострові. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за український Крим. Ми всі маємо зробити так, щоб ці 10 років боротьби не були марними. Отже, боремось і працюємо. Ми обов'язково звільнимо наш Крим.